На засіданні члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради розглянули проєкт програми «Репродуктивне здоров'я жінок Горішньоплавнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Начальник управління охорони здоров'я Віктор Дудник інформував, що ситуація із народжуваністю як в країні, так і в нашому місті критична. Щороку рівень народжуваності знижується. дві тисячі двадцять другого у Горішньоплавнівській громаді народилося триста двадцять дві дитини, дві тисячі двадцять третього року – двісті двадцять чотири. Кількість випадків переривання вагітності у жінок в порівнянні з іншими роками зростає. Тож із метою покращення демографічної ситуації в громаді до запропонованої програми внесено заходи з вакцинації проти В П Л, вірусу папіломи людини, дівчаток, починаючи з дев'яти років, а також жінок із групи ризику по онкологічним захворюванням репродуктивного віку з негативним П Л Р-тестом на вірус В П Л шостого, одинадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого типів, проведення мамографії жінкам віком старше сорока років. Мета програми – поліпшення репродуктивного здоров'я жінок як важливої складової загального здоров'я, що значно впливає на демографічну ситуацію та забезпечення соціально-економічного розвитку громади. До засідання виконкому програма «Репродуктивне здоров'я жінок» пройшла довготривалі обговорення у колі фахівців медичної галузі Горішніх Плавнів та міської адміністрації. Міський голова Дмитро Биков зазначив, що коштом бюджету громади будуть закуплені вакцини, заплановані заходи з ранньої діагностики онкологічних захворювань, запроваджено просвітницьку роботу з дівчатами-підлітками. Вперше в Україні на рівні місцевого самоврядування у рамках цієї програми жінкам Горішньоплавнівської громади за народження дитини виплачуватимуть п'ятдесят тисяч гривень.
Цю програму ми приймаємо на три роки. Перші заходи вже будуть реалізовані з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, а виплати за новонароджених дітей, і це неважливо, там перша, друга, третя чи п'ята дитина, за кожну дитину ми будемо виплачувати з міського бюджету п'ятдесят тисяч гривень. З міського бюджету ніколи в жодному місті ніхто ніколи не виплачував е, гроші за народження дітей. Ми Започатковуємо цю практику.
Одноразову виплату у п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини жінки отримуватимуть від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На реалізацію трирічної програми «Репродуктивне здоров'я жінок» в бюджеті Горішньоплавнівської громади буде закладено тридцять п'ять мільйонів двісті тисяч гривень.